Ну, мабуть, це було більше 25 років тому.
Прекрасно.
І навіть зараз це найсвітліші спогади у моєму професійному житті, тому що саме з нас, з мене, да, починалася інформаційна робота в Україні, в соціальній службі для молоді.
А згадайте, що саме ви робили?
А ми робили школу юного журналіста. І навіть, наскільки я знаю, учні, які були в цій школі, вони потім стали, кілька з них стали професійними журналістами, вони працюють на телебаченні. І я дуже пишаюся тим, що саме з нас все це починалося, і їх професійний шлях починався з нашої школи.
Нагінапи, мабуть, да?
Я пам'ятаю, що у таборі «Витоки» ми проводили школу юного журналіста, проводили заняття, тренінги з журналістики. І, ну, я пам'ятаю ті дитячі такі яскраві очі, захоплені, як вони з якою наснагою робили всі ці завдання. Ну, тобто, це дійсно є дуже добрими спогадами у моєму професійному житті. Бажаю соціальній службі наснаги, зберігати традиції, тому що традиції тут, ну, багаті.
Так. Це наше все, так.
І у подальшому житті професійних успіхів.
Дякую.